Вітаю! Знову у нас паті у Каті. Ось такий гарненький маємо з вами краєвид. Осінь, листочки, різні барви. Да, натхнення для тих, хто любить помалювати. Так от, сьогодні хотіла поговорити на таку тему, як продовжую досліджувати тему самотності. І була на відпустці невеличкій із своєю знайомою, і от що побачила, що часто бувають люди усамітнені, бо вони справді так відпочивають, вони справді так відновлюють ресурс, і їм хочеться того усамітнення. Але буває так, що люди знаходяться у самотності, не в усамітненні, а саме у самотності, бо їм соромно і якось неловко сказати про свої потреби, що вони хочуть з кимось поспілкуватися, що вони хочуть з кимось повзаємодіяти. Ми були в пансіонаті, де такі вже люди, достатньо поважного віку, скажімо так, приїжджали відпочивати, і середнього віку людей було вкрай мало, в основному такі вже серйозні досвідчені люди. Є в тому свій плюс, бо в них інша енергетика, в них вже досвіду багато життєвого, вони вже з юмором і з легкістю на багато речей дивляться, на які ми поки що ще дивимося з дуже серйозним виразом обличчя в свої роки. І є в тому і плюс. Такий цікавий вийшов з ними енергообмін. Ми трохи навіть поспілкувалися з деякими, але вже під кінець. Бо ми ж теж були стісняшки і боялися, вітер трохи дує, очі сльозяться, вибачайте. І ми такі були теж стісняшки і боялися підходити. І що я побачила? Багато людей відкриті до спілкування виявилося, але всі або більшість з них вдавали себе дуже самодостатніми і тими, якими і так окей. Ми загорали на шезлонгах поряд, ми ходили їсти поряд, ми сиділи за сусідніми столиками, всі робили вигляд, що їм дуже обалденно самі по собі і ніхто не налаштований на спілкування. Але в один прекрасний вечір, коли був вечір караоке, <laughs> зібралися усі, співали пісні. Ми не дуже знали пісні англійського походження, німецького, тому ми заспівали нашої. Але коли пішло ця взаємодія і безпосереднє спілкування через творчість, через пісні, хто співав, хто волав, хто підспівував, як могли. Справа була не в тому, як ми це робимо з естетичної або з академічної, професійної точки зору. Справа була в тому, в якій енергії ми це робимо. І одразу утворився оцей такий вайб такого затишку, ніби старі добрі друзі зібралися, ніби клуб байкерів зібрався, і ми щось там обговорюємо, і ми там відпочиваємо, і ми сміємося, співаємо взагалі. Це дуже-дуже була класна енергетика і дуже чудовий досвід. І цей чудовий досвід показав мені, що ми дуже багато втрачаємо, Коли ми імітуємо свою достатність, коли ми імітуємо свою крутість, ми включаємо режим понтореза і вдаємо себе крутими і непоколебимими. Да? Ми граємо в перфекціоністів або ми граємо в супергероїв, але насправді, якщо трошечки показати своєї дитячої частини, трошечки показати своєї людяності, соціальної орієнтованості, трошечки проявитися своєю потребою, повзаємодіяти, покомунікувати, посміятися, потанцювати, поспівати, наскільки якісно можна законектитися, наскільки якісно можна провести час, наскільки можна обмінятися мудрістю і надихнути один одного, що це вам просто не в сказки сказати, не пером написати. І то є свята правда. Я закликаю в осінній період не включати режим воробушка-соціофобушка. Одіялка і серіальчик – це чудово, завжди встигнеться, таке можна робити. Але на кругосвітку я вам бажаю цього не робити і пропоную більше проявлятися своїми потребами, своїми інтересами і своєю дитячою і дуже любознательною оцею душею. Бо можна з дуже різними людьми, з якими ви навіть не підозрюєте, що то за люди, вкрай драйвово, легко і в хорошому сенсі корисно провести час. Бо самотність і усамітнення – це дуже-дуже різні штуки. І я закликаю до усамітнення, коли то треба, а самотність, то вона вам не дуже і потрібна, я так гадаю. Бережіть себе.